Заливаємо дизпаливо сюди, в оцей ось в бачок, тобто там до певного рівня, збоку в нас тут є рівень. Закриваємо і під'єднуємо ззаду джерело живлення. Можна виставити температуру. Запуск безпосередньо ми на кнопку «Пуск» нажимаємо.
Так запускають теплові гармати. Після того, як пристрій пригріється, через дві хвилини починає подавати тепло в приміщення. Теплові гармати – це своєрідні станції обігріву. Нині у Полтаві їх встановлюють у місцях, де проживають переселенці, в укриттях та там, де за потреби селитимуть евакуйованих, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Це піч із рідким паливом на основі згорання у камері, там є свічка накалювання, воно згорає повністю, вихлопні гази виходять через трубу назовні, а теплий воздух подається всередину.
Зараз ці пристрої не використовують. Вони придбані для навчального закладу, де живуть внутрішньо переміщені особи, на випадок тривалих відключень світла й тепла. Але випробування пушки все ж проходили.
Були у нас пробні запуски цього апарату, тепло дає непогано. Тут приблизно десь сто сорок квадратних метрів, і він, цей пристрій по інструкції розрахований на сто вісімдесят квадратних метрів. Тобто у нас виходить, що два, в цьому приміщенні стоїть два апарати, і теоретично вони повинні забезпечити теплом це приміщення.
Заправляються теплові гармати дизпаливом, говорить вчитель трудового навчання Олексій Іванович.
І підключається до мережі дванадцять вольт постійного струму. Тобто достатньо автомобільного акумулятора для того, щоб він працював. Витрати дизпалива, ну, по нашим пробам, по інструкції десь приблизно півтори літри на годину.
А ось це пункт обігріву в одній зі шкіл міста. Тут теплові гармати розташовані у спортивній залі.
Ми встановили їх, як ви бачите, на підвіконні, замінивши скло в одній із шибок на фанеру, оскільки для роботи теплової гармати необхідні отвори для виходу вихлопних газів назовні.
У випадку блекауту тут готові прийняти усіх охочих.
На дану площу десь двісті вісімдесят квадратних метрів ми можемо одночасно прийняти більше двохсот людей, а в цілому на протязі дня близько тисячі двохсот чоловік можемо пропустити через цей пункт обігріву.
За словами першого заступника міського голови Валерія Пархоменко, таких гармат місто придбало сто сорок чотири комплекти, п'ятдесят чотири вже встановлені.